Привіт усім, я Марія. Я деякий час не виставляла відео, адже це був екзаменаційний період.
Але зараз усі екзамени складено успішно, тому я продовжую з вами ділитися цікавими відео. Сьогодні я розповім про екзамени та систему у Польщі. Мені задавали багато питань стосовно цієї теми. Тому, якщо вас щось цікавить, задавайте питання, я на них відповім.
Польща пропонує широкий вибір програм навчання польською та англійськими мовами, також поїздки до інших країн на навчання та працю. Навчальний рік у Польщі з 1 жовтня по 12 липня. Він ділиться на два семестри, і кожен семестр закінчується екзаменаційною сесією. Іспити можуть бути письмовими та усними. Щоб успішно закінчити рік або семестр, студент повинен отримати прохідний бал. Найпоширеніша шкала містить такі оцінки: 2 – незадовільно, 3 – задовільно. Цікаво також, що в них є 3,5 – задовільно з плюсом, 4 – добре, 4 з плюсом – добре з плюсом, а 5 – дуже добре. У них також ще є просто залічоне, тобто є залік. Я на другому році французької філології, тому я мала здавати екзамени, два усні з літератури та іспит з французької мови, що складався з наступних елементів, як аудіювання, використання граматики, читання, писання, говоріння. Мені було потрібно залічити та отримати прохідну оцінку кожної з цих частин. Я успішно склала екзамен. Власне, я пройшла не один, а три екзамени успішно. Але, як я сказала, я вивчаю французьку, і мені трохи незрозуміла була система занять у Польщі. Тобто я почала вивчати французьку з нуля. Але коли ми прийшли на перші заняття, викладачі нас просто не вчили не писати, ані читати, ми абсолютно не розуміли, що відбувається. І лише через півроку у нас з'явилася фонетика у розкладі. Тобто лише через півроку нас почали вчити, як вимовляти слова. До цього до нас говорили так, наче для нас французька була рідною мовою. Для мене особисто це не мало просто жодного сенсу, адже ми були розгублені та нічого не розуміли. Але вже стало краще. Також з наступного семестру я отримую сертифікат C1, C2 з англійської мови, яку я вивчаю як додаткову мову. Тобто я отримую документ, який підтверджує моє вміння з легкістю розуміти практично все, що чую або читаю. Можу узагальнювати інформацію з різних джерел, письмових та усних, реконструювати аргументи та твердження у зв'язаному викладі. Можу висловлюватися спонтанно, дуже вільно, точно розрізняючи тонкі відтінки значення навіть у складних ситуаціях. Коротко кажучи, говорити на рівні носія мови. Тому якщо вам треба якісь консультації, допомога стосовно навчання у Польщі або навіть заняття з англійської, то можете мені написати на пошту, і я з радістю вам допоможу. До речі, Опольський університет є одним з найкращих університетів Польщі. І я не секунди не жалкую, що я приїхала на навчання до Польщі, а точніше в Ополе.
Ну що ж, вже час закінчувати. Дякую вам дуже всім за увагу та перегляд. Побачимося в наступних відео. До зустрічі, бажаю всім гарного дня!